А у вас що, лише кавунчик залишився? Да? І додому хочете піти. Яку ціну кавунчик у вас?
По 30, 2 кіло, да.
По 30 гривень. Дуже смачний.
І тільки порізала його.
Можна понюхати.
Можна й попробувати, да.
О, який запашний. А як вас звати?
Ольга Платонова.
Ольга Платоновна, як у вас настрій сьогодні? Змерзли?
Да ні.
Не змерзли, да? Це ви багато продали вже кавунів вже сьогодні?
Ну, я три пакети продала.
Це ви з 4 пакетами прийшли, да? З 4 пакетами? Щоб 120 гривень заробити.
<laughs> Ну, а що ж мені їсти ж треба, щось?
Добре, давайте я вас заберу.
Внучка в'їхала, а нема кому допомагати.
Давайте я у вас заберу.
Забереш.
Ой, які у вас модні пакети.
Нічого. Ти ж теж модний.
Ну я модний, бачите, які окуляри у вас.
Бо тобі нельзя поганого давати.
Тримайте, це вам, це без решти.
Да ви що, не надо, бо я буду плакати.
Ні-ні, серйозно. Слухайте, для мене плакати не треба. Для мене це навпаки зробити приємно, для мене це свято. А для вас це, бачите, це допоможе.
А як тебе звати, сину?
Мене Женя звати. Так.
Женечка, добра й здоров'ячка тобі і твоїм діткам, і жінці, і всім, щоб ви ніколи ніякого горя не знали.
Дякую. Дякую. Добре.
Я дуже гарна людина, щоб ви знали.
А я відчуваю це.
Щоб ви знали, що я, побачите, і тебе ніхто не троне.
Дякую. Все вам.
Ой, ну це.
Ні-ні, все вам, це вам. Забирайте, йдіть додому і посміхайтесь.
Ну все,
Здоров'я вам, до побачення.
добра й здоров'я.
Дякую.